Коротше, взяв blower. Бловером зараз хочу тут поздувати сніг. А, блін, воно то прикольно, але все на мене пішло. Так, на вулиці у нас все засипає снігом. Я не знаю, чи на камері видно, але так сипе мете нормально. І всюди, де ми в навігаторах не вбивали якийсь маршрут, в навігаторі, в Google там написано, що якщо ви збираєтеся кудись взагалі виїжджати, то обов'язково подумайте, чи ви з собою все взяли. Тобто, чи у вас є в машині достатня кількість води, чи заправлений повний бак, їда, вода і там теплі речі. Це типу на випадок, якщо ми десь будемо їхати, засипе прям так сильно, що траса зупиниться і прийдеться там багато годин стояти на дорозі і чекати допомоги, прикиньте. А, ми зараз маємо їхати в даунтаун, тому що в Віки там є робота, а з Лізою ми маємо йти в музей шариків. Коротше, кульок надувних, там такий музей. Ну, я вам сьогодні познімаю, побачите, що це за музей, таке дуже цікаве місце. Так от, поки Віка буде на роботі, ми з Лізою підемо туди. І ми вирішили, що сьогодні ми будемо їхати на Volvo, тому що на Volvo там нові, нова резина, я минулого року тільки ставив нову резину і повний привід. Зараз поки що ще всі дороги не почистили, поки вони ще засипані, то думали, варто поїхати на цій машині, а не на е, Крайслері. І, до речі, тільки що об'явилися мої друзі е, мексиканці, які мали мені залити тут бетон. І він мені написав, що давай я під'їду до тебе, підпишеш там деякі папірчики. Каже, я заодно тобі почищу сніг. І так написав: сер, я тобі почищу сніг безкоштовно. Я кажу, та мені нема, не треба чистити сніг, я собі сам почищу. Кажу, мені треба просто, щоб ти зробив мені е, цей, ну, бетон. Ну, ясно, що він зараз його не зробить, ясно, що треба чекати тепла, може навіть і весни, не знаю. Ну, я сподіваюся, що може ще будуть якісь більш-менш теплі деньки. Мені головне, щоб він зараз взяв дозвіл в сільраді, і щоб цей дозвіл вже був на руках, вже був готовий, і він зміг уже, коли буде погоднє вікно тепле, то він зможе залити мені. Ми от їдемо в даунтаун, виїхали на хайвей, навігатор показав від дому півтори години. Це дуже багато. Зазвичай там, ну, до години можна доїхати до даунтауну. І я вам хочу показати хайвей. Хайвей відносно пустий, машин дуже мало, але всі йдуть повільно, тако десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять миль на годину.
Все засипано. Ну, видно, що трошки розчищали, але недостатньо. Я думаю, вони, напевно, зараз чекають, коли просто сніг перестане, і тоді вже на, пов... на повну мощь будуть е- включати всі розчищалки. Американці, вони взагалі такі, що бояться оцих всяких таких погодних умов. І я думаю, що більшість сьогодні, хто мав якісь справ, якісь справи десь виїжджати, то вони просто повідміняли справи і, і лишаються вдома. Тому що дуже велика ймовірність попасти в якесь Д Т П, і вони думають, блін, краще посижу вдома, щось там не дозароблю, але зато е, не буду попадати в Д Т П, клеймити страхову і тому подібне. Там спереді якась аварія, а подгляньте, яка красота, сніг паде, такий мощний, такий масивний, масивні такі сніжинки, і там зараз спереді якась аварія, всі зупинилися, а до цього їхали достатньо швидко. Дивіться, діти на горках, ще не все втрачено. Не все. Не сидять вони в планшетах, катаються, оце в Чикаго. Чикагончани. Він відкрив вікно, все в салон пішло. Так, все, ми приїхали з Лізою, зараз заходимо. Така тут парковка, подивіться, як машина агресивно виглядає, така вся в снігу. Красотка, та ти що. Пішли, Ліза. Ходи, ходи. Йдемо туди. Коротше, ми, ми лягли на такий шар, який зараз здувається. Він зараз здувся, а зараз має надутися і ми маємо піднятися. Надувається, надувається. <laughs> Прикольно. Ти хочеш цей шарик штовхнути? А ну давай. Це от е, сліди оці чорні. Я так розумію, це від цих штучок, це, походу, якась крейда чи що. Ну воно лишає цей, руки, бачу, чорні в дітей вже. Від того. А цей шарик, я так розумію, надутий гелієм, напевно. Вау, але тут класно, тут би якусь фотосесію зробити, гарно би було дуже. Да, сюди треба йти з фотографом. Що, Ліза? Круто?
З мене за тобою.
Так, ідемо в наступну кімнату і не знаємо, що там буде, але нам дали бахіли вдіти, сказали обов'язково вдівати. <laughs> Оце вау, нічого собі. Ну, знімай мене. Знімай. Блін, то не так, як в воді, воно щось не плавається. <laughs> Давай. Блін, ну хочу вам сказати, насправді дуже круто. Виглядає все мощно. Оце не проекція, це реально лед-монітори якісь, типу, ну, екран, бачите, пікселі такі. Повсюду. Заморочилися над цим дуже сильно. Порівняно з тим, як ми були в музеї Морозива, то музей Морозива взагалі відпочиває. Там нема що робити порівняно з цим. Дійсно, якщо ви десь тут живете в Чикаго, то рекомендую вам сюди піти з дітьми обов'язково, дуже круто. Подивіться, яка стеля з кульок. І така музика дуже атмосферна. Хто виключив світло? О, включили. О, знову виключили. О, знову включили. А ну, давай.
Ану, давай, чекай, давай на тебе. Ану, дивись. <laughs> Ліза, ти де? Ліза! Лапай шарик, лапай! Лапала, молодець! Давай, давай, сильніше, ну. А ну інші так, щоб не перевернулись.
Запускайтесь.
Так, і найбільше, що я не люблю в цих всіх музеях, саме більше, що я не люблю, це магазини. В кінці ти обов'язково попадаєш в магазин з мерчом, зі всякими атрибутами, сувенірами, і вони тут всі по оверпрайсу. І як завжди, коли ви тут в такі місця переважно ходите з дітьми, то відмазатися від покупки чогось такого за, за супервисоку ціну неможливо. Зараз Ліза по-любому щось захоче купити. Ми з Лізою прийшли маму забирати. І вона сказала піднятися, допомогти, вона там на студії щось там знімає. І тільки що бачили таку табличку, от я сфоткав на дверях, то що не дозволяється сюди заходити айсам, ну, міграційним службам. Коротше, прийшли на мамину роботу. Вона там така вся модна з тою камерою. Віка каже, що їй не подобається ця фотостудія, вона більше сюди не приїде. Чо? Каже, що немає нічого. А скільки вона коштує? Скільки коштує? сто баксів? Це, це дешевше, ніж зазвичай, чи ні?
Ні, це не дешевше, це нормально.
Нормально. І нічого нема. Ну да, я раз був тут, я раз був тут в одній студії, тебе тоді, ні, не з тобою, з Мар'яною. То там було все, там стільки світла було різного всяке. А тут нічого, да. Одне ото світло. Оце, чекай, оце світло не твоє? А, це твоє світло теж? А, трошки. І вид з вікна отакий, дивіться. Так, друзі, все, ми, коротше, виїжджаємо з даунтауну. Вже буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто дивився. Наостанок, що вам покажу, дороги так мало розчищені. Ну, машини снігоуборочні їдуть, трохи їздять, але, звісно, дуже опасняково зараз їздити. Машин не так багато. Як для суботи ввечері, типу тут оце, от конкретно на цьому участку дороги завжди пробки. <coughs> Завжди купа машин. От, ми вже Віку забрали і всі троє їдемо в нашу хатку. Під одіялко, так?
Я сам удома.
Дивитися кіно якесь зараз буде. Сам удома або щось таке, да? Якесь таке під настрій.
Блін, ну треба щось смачне.
І треба щось смачненьке. Але що смачненьке? Та то вдома є там індичка і всяке таке.
Та немає, та що йде?
Ну, зараз щось придумаємо. Так що все, всім дякую, хто дивився це відео. Всім дякую, до побачення. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте. Я всі коментарі стараюсь читати. За попереднє відео сьогодні не читав, бо реально не було коли, вічно за рулем. Але так то стараюсь завжди читати.